Учні Луцької дванадцятої школи оглядають музей Луцького прикордонного загону.
Коли людині дуже треба перейти, наприклад, щоб перенести там контрабандний товар, або ж ті самі, як ви кажете, представники інших держав, які хочуть неправомірно перетнути територію нашого кордону, тоді вони придумають різні е, засоби, щоб можна було перехитрувати і якось обманути наших прикордонників. От у нас були знайдені отакі от коров'ячі копита. Це коли людина їх вдіває на руки, ну, як правило, вдіває ще на ноги. От, отак от. І на четвереньках переходить, залишаючи їх за собою, так ніби це пройшли корови.
Ти б хотів би бути прикордонником?
Так.
А що для цього потрібно?
Бронежилет, каска, автомат.
І добре вчитися в школі?
Так.
Ану, зійшлася? Вот. І тепер дуже сильно нажимай пальчика. Ой, молодець.
За словами завідувачки музею Марії Столярук, найстаріший експонат періоду Першої світової війни.
Дуже багато експонатів привезли нам з зони АТО. До сьогоднішнього дня ми вже маємо шістсот вісімдесят експонатів. З дванадцятого року і по сьогоднішній день ми вже прийняли більше як дві тисячі дітей.
Далі школярі покрокували на плац. На плацу дітей зустрічав військовий оркестр луцьких прикордонників. Опісля прикордонник Дмитро Проць розповів школярам про засоби безпеки охоронців кордону і сучасну зброю.
Спеціальні засоби, це радіостанції, це біноклі. Потім показував те, що як ми виїжджаємо в окремих завданнях, це бронежилети, налокотники, наколінники, очки тактичні. Потім я їм розказав про автомат Калашникова двох видів, розказав про ручний кулемет Калашникова, про пулемет розказав, гранатомет противотанковий, гвинтівку Драгунова, наскільки вона стріляє, які завдання.
Дітям показали військову техніку.
Мені сподобались дуже великі ер пе ге і ця велика машина.
А що таке ер пе ге?
ер пе ге – це такі великі круглі штуки, які дають дуже велику отдачу. В них патрони три сантиметри в висоту і ширину два. Вони дуже велику отдачу дають на людину, але можуть дуже добре стріляти.
На завершення заходу школярі розмалювали листівку, аналогів якої немає в Україні, розповів заступник начальника Луцького прикордонного загону Петро Жовнич. З його слів, ця розмальовка навчає дітей географії, історії і особливості несення прикордонної служби. Школярі написали побажання тим захисникам України, які зараз перебувають в зоні проведення операцій Об'єднаних сил. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.